Новий формат Кубку України. Яким він буде? Де відбудеться фінал цього сезону? Що дають букмекери на протистояння Руха з киянами? І де дивитись футбол на кубок Рух Динамо? Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. У вівторок і середу, 1 і 2 квітня, 8 українських команд зіграють чвертьфінальні матчі Кубку України сезону 24-25. У вівторок зійдуться команди першої ліги у Чернівцях. Буковина вперше в історії на цій стадії буде грати. Команда приймає сумську Вікторію. Початок о 13-й. Інші матчі у середу. Все найцікавіше чомусь знову засунули в один день. 2 квітня спочатку в Олександрії. Олександрія Шахтар о 14-й годині. Верес Полісся о 18-й, паралельно з протистоянням Руха і київського Динамо. Друзі, а ви як ставитеся до того, що два матчі будуть гратися одночасно, ну і центральні матчі граються в один день? Пишіть, діліться своїми думками. Можливо, організатори почують, а можливо і ні. А тим часом не вщухають розмови про оновлення формату розіграшу Кубка. Генеральний секретар Української асоціації футболу Ігор Грищенко розповів про плани. Цитую: «Ми хочемо перезапустити кубок, який останніми роками дещо втратив привабливість для вболівальників і спонсорів. Три пункти є: новий формат, новий трофей і нове дихання», зазначив Ігор Грищенко. Ну, стосовно формату і трофею, то зрозуміло, от чим дихати будемо. Подивимося. Чекаємо. Друзі, знову ж таки закликаю вас активно взяти участь в обговоренні. Пишіть свої думки під відео, в коментарях. Чекаємо на вашу активність. Український тренер Микола Павлов обґрунтував необхідність реформи таким чином, цитую Петровича. Клубам УПЛ матчів не бракує, а тим часом клуби першої, другої і навіть аматорських ліг хочуть більше часу проводити у розіграші національного кубку. Нині маємо попередній етап, на якому команда зіграла один матч, програла і на цьому участь у кубку для неї закінчилася. А самі змагання тривають майже рік, зазначив Микола Павлов. Ну і дійсно, саме так і є. Треба щось робити, це точно. А от що?
Президент Рівненського Вереса Іван Надіїн запропонував додати груповий етап перед стадією плей-офф. І це вже конкретні речі. Цитую Надіїна. Ми у липні граємо 10 товариських матчів, які не мають ніякого сенсу. Я запропонував таку ідею, що є груповий етап, як у Лізі чемпіонів, який буде проводитися у другу половину літа. Буде по 4 команди у групі, будуть цікаві поєдинки, відбір до групи гратимуть аматори, друга ліга. У квартеті буде 2 клуби УПЛ, одна команда з першої ліги і одна з другої. Клуби, які грають у Єврокубках, будуть починати грати одразу з плей-офф. Я хочу, щоб ми зробили Кубок України з груповим етапом, зазначив Надіїн. Друзі, як вам така думка пана Івана? Пишіть у коментарях під цим відео. Подобається? Ні? А можливо, у вас є своя? Далі про фінал Кубку України цього сезону. Вирішальний поєдинок, нагадаю, за трофей заплановано на 14 травня. Центральний стадіон Житомира буде приймати фінальне протистояння. Про час поєдинку буде повідомлено додатково після відповідних консультацій з командами-учасницями та транслятором. А ось хто ж потрапить до фіналу і хто його виграє? Друзі, можливо, уже у вас є думки про це? Хто виграє Кубок України сезону 24-25? Але до фіналу ще потрібно зробити кілька кроків. Ми ж з вами зараз на стадії чвертьфіналу. Отже, далі про те, що дають букмекери на ці протистояння. Зокрема, на пару «Рух Львів» – «Динамо Київ». Перемога київського «Динамо» в основний час. Нагадаю знову ж таки, що протистояння складається з одного матчу, так що може бути основний час, екстра тайми і серія пенальті. Так ось букмекери на перемогу «Динамо» в основний час дають коефіцієнт 1,3, 1,4. На перемогу «Руха» в основний час 8,3, 8,4, на нічию в основний час 4,5 коефіцієнт. А от на прохід київського «Динамо» до півфіналу коефіцієнт всього-навсього 1,1. А на те, що «Рух» пройде далі, 4,5. Друзі, що буде у Львові на арені Львів? «Рух» чи «Динамо»? Чекаємо на ваші прогнози. Пишіть прямо зараз у коментарях під цим відео. Ваша думка цікава і важлива для нас. І про те, де дивитись футбол на Кубок «Рух Динамо». Матч покаже медіасервіс УПЛ ТБ.
Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам описову аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії майже 200-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь до нашої команди і ви. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви завжди знайдете у розділі «Дописи» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Вони так і називаються «Перший футбольний». Ну і зараз анонс найближчих трансляцій. Справа в тому, що у середу, 2 квітня, «Перший футбольний» транслює два матчі. Олександрія Шахтар о 13:45 і Рух Динамо о 17:45. Усіх запрошуємо, будемо чекати. Приходьте, будемо перемагати, вболівати кожен за свою команду і коментувати разом. Ну ось на цьому тепер уже і все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Хто ще цього не зробив, натисніть, будь ласка, на вподобайку прямо зараз. Підтримайте наш україномовний канал. Сподіваємося, що буде саме так. Чекаємо завжди на вас, будемо раді. Приходьте, пишіть у коментарях прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.